Дякую.
Всім доброго ранку, брати і сестри, тих, хто присутній зараз на ранковому молитовному служінні, тих, хто буде дивитись нас у записі. Ми знову разом в проєкті «Разом плюс». Кожного дня о шостій годині ми зустрічаємось, щоб піднести наші молитви, об'єднатись в молитві. Це дуже важливо відчувати, що ми не самі проходимо цей шлях. Разом молимось один за одного, вивчаємо Слово Боже, молимось, спілкуємось. В нас є чудова книга. По вівторкам ми досліджуємо першу книгу Самуїла. До речі, вже підходимо до кінця цю книгу, будемо йти далі. Сьогодні в нас вже двадцять дев'ятий розділ, і в нас є головна тема – як поставити Бога у центр нашого життя, як його повернути в наше життя, які існують принципи. І ось, читаючи цю книгу, ми бачимо ці принципи і втілюємо в наше життя. Сьогодні в нас вже двадцять дев'ятий розділ. Я думаю, що з Божою допомогою ми зможемо прочитати весь цей розділ, пороздумувати, побачити важливі речі для нас сьогодні. Знаєте, якщо так подивитись зверху на цей розділ і трошки на попередній розділ, що тут відбувається? Відбувається те, що Давид сам собі створив великі проблеми, скажімо так, не тільки собі, а створив і своїй родині, своїм друзям, своїм колегам, своїй армії. Та невеличка армія, але все ж таки в нього була армія, створив, в принципі, серйозну проблему, дилему. І потім з неї героїчно буде виходити у цьому розділі і в наступному, тому що наші невірні вчинки, вони мають ще і наслідки. Але знаєте, як кажуть, наперед можемо сказати, що буде хеппі-енд. Тому що є Господь, Господь допомагає і Давиду, і нам сьогодні у таких непростих моментах нашого життя. Коли ми щось робимо, потім бачимо, що це було невірно, неправильно, героїчно з Божою благодаттю виходимо, вирішуємо це і дякуємо, славимо Бога. Ось сьогодні ми будемо читати двадцять дев'ятий розділ. Як Давид вийшов сухим, як кажуть, з води. Филистимці стягнули всі свої війська до Афеку, а ізраїльтяни отаборилися біля джерела в Езраелі. Така долина була. І в той час, як филистимські можновладці проходили на чолі своїх сотень і тисяч, то Давид зі своїми людьми йшли останнім разом з Ахішем. Пам'ятаєте, Давид же тривалий час на території, на боці ворогів Ізраїлю знаходиться. Він, скажімо, є слугою филистимського царя Ахіша. Не тільки він, але, як кажуть, і вся його невеличка армія, родина там, всі вони там знаходяться. І в нього є велика, велика така дилема, да? Велика дилема, з якою проблема, з якою зустрівся Давид. З одного боку, його можуть вважати боягузом, соромом він може втікти з поля битви, да, і будуть, буде мати проблеми з филистимцями. З іншого боку, він вимушений воювати проти свого власного народу. Ось незвична ситуація, в якій опиняється, напевно, вперше по-серйозному в житті Давид. Мужня, смілива людина, і тут він в хвості, він іде останнім. Біблія підкреслює, що він іде останнім. Це, мабуть, десь символічно говориться про те, що він не хоче йти туди, але вимушений. Я думаю, що і ми з вами не раз були в таких подібних ситуаціях, да? Не хочемо, але вимушені, і як би ми по-людськи не вчинили, ми будемо в програш. Давид не звик бути в таких обставинах. Біблія нам підкреслює, що все військо ворога було зібрано на цю битву. Ну, в якійсь мірі підкреслюється приреченість Ізраїлю, Саула. Ми пам'ятаємо, в якому стані ми залишили його в попередньому розділі. Так? Розібраний, ходив до ворожки, Бог відступив, немає сили, він впав обезсилений. Що такий лідер може дати своїй армії? Звичайно, ми розуміємо, що не на мить Давид не допускав такої думки, що він буде воювати проти свого власного народу. Але поки що ми не знаємо, як це вирішиться. Він не хоче. Він шукає цієї можливості. Так? Звичайно, якщо б він вступив в цю битву, він би для свого народу був би зрадником. І зрозуміло, якщо Саул помирає у цій битві, все би списали на Давида. Ось в якому становищі знаходиться Давид. Мабуть, краще шукати притулок в горах, не мати достатньо їжі, ніж жити на ворожій території і жити з ворогом. Рано чи пізно, так, ем, буде фінал. Фінал цього протистояння. Ми розуміємо, що це були помилки Давида, це була величезна помилка Давида, але в його серці завжди жило таке бажання бути вірним Богові, жити з Богом, залишатись йому вірним. Отож далі ми читаємо третій вірш. Филистимські полководці почали говорити, для чого тут оті євреї?
Бачите, таке, таке приниження, да? Тоді Ахіш відповів тим филистимським князям: це Давид, слуга ізраїльського царя Саула, котрий зі мною вже довгий час, більше року. Ну, так, знаєте, він пом'якшує, каже, довгий час. Ну, насправді не так довго він з ним, але Ахіш намагається підкреслити, що він вже певний час, більше року. Ну, це не так багато. З того часу, як він прийшов до мене і до сьогодні, я не зауважив в ньому нічого поганого. Проте филистимські можновладці обурились на нього. Филистимські князі сказали йому: відішли цього чоловіка і нехай повернеться на своє місце, де ти його поселив. Нехай він не йде з нами на війну, аби він під час битви не став нашим противником. Адже як інакше він може помиритись зі своїм володарем, як не в обмін за голови наших мужів. Звичайно, це були досвідчені вже воїни, які неодноразово вступали в битви, вони мали величезний досвід, і вони розуміли, як все може обернутися по-іншому вже на поле битви. Тому вони переконують наполегливо, вони наполегливо переконують Ахіша відмовитись від послуг Давида. Вони, в принципі, поступають правильно, якщо сказати по військовому, це був військово правильний вчинок. Хіба це не той Давид, про якого приспівували в хороводах? Ну, мабуть, і Ізраїль, і всі навколишні народи знали перемоги Давида, оцей хіт музичний, який звучав, хоча вже пройшли більше десяти років, але цей хіт, він звучав, так? Люди пам'ятали це. Саул знищив тисячі, а Давид десятки тисяч. Тож Ахіш покликав Давида і сказав йому: як живий Господь, я вважаю тебе справедливим, добрим, і я був радий твоєму перебуванню в таборі зі мною. Дає йому таку характеристику. Адже я не знайшов у тобі нічого поганого з того часу, як ти прийшов до мене, і до сьогоднішнього дня, але ти не подобаєшся моїм князям. Тому повертайся, йди з миром, аби не дратувати филистимських можновладців. Ви зауважили, да, шостий вірш починається як живий Господь. Як живий Господь, таке свідчення, до речі, да? Мабуть, Давид свідчив в цей час цареві, і цар вже мав певну таку картину про Бога навіть. Звичайно, ми розуміємо, що Давид повністю довірився цим обставинам, він довірився Богові, що Господь, він не знав як, але Господь буде втручатись у цю ситуацію, він вирішить, він буде керувати цими обставинами.
Проте Давид відповів Ахішу. Ми тут розуміємо, що Давид включає певні такі акторські свої здібності, йому важко було не видати своїх справжніх почуттів, він ледве, як кажуть, стримався, щоб не засіяти від цих слів, від цієї можливості, знаєте, і двері трошки привідкрились. Проте Давид відповів Ахішу, що я таке вчинив, да? Він так грає. І в чому запідозрив свого слугу з того часу, як я прийшов до тебе і по сьогоднішній день, що я не можу вирушити або воювати з ворогами мого володаря, царя. Відповідаючи, Ахіш сказав Давидові: визнаю, що для мене ти добрий, як Божий ангел. Однак филистимські князі наполягали, він не повинен йти з нами на війну. Отже, завтра рано вранці піднімайся разом з своїми слугами твого володаря, що прийшли з тобою, що щойно почне розвиднятись, вирушайте в дорогу. Тож спозаранку Давид разом з своїми всіма людьми піднявся, щоб якнайраніше повернутися до филистимського краю. А филистимці направились у напрямку Ізраїла. Ось таким чином це чудо Боже відбулось. І в нас, безумовно, виникає таке питання. Бачимо, що ми знаємо сюжет цієї книги, знаємо, чим закінчує життя Давид у цій, у цій книзі саме, чим закінчує життя Саул. Да? Чому, да, от якщо Саул та Давид, вони обидва помиляються, обидва роблять невірні кроки, вони є грішники, помиляються, роблять, ну, недобрі справи. То чому одного так надприродньо Господь спасає, рятує, да? Давида, зокрема, а інший, ми знаємо, що у цій битві помирає. Одна та сама битва. Чому одного Господь рятує, да, надприродньо, а інший помирає? Будь ласка, в нас є декілька хвилин. В чаті напишіть свої думки з цього приводу, як ви думаєте, чому так відбувається? Ну, а ми з вами ще декілька важливих думок. Ми з вами відмітили, що краще шукати притулок так, в горах, мати нестачу чогось, мати певні обмеження, не мати певних переваг, привілегій, які дає нам життя, жити в горах. Чим жити на території ворога? Так, в серці він завжди намагався зберігати вірність Богу. Мені сподобалася ця думка. Так, Біблія визнає, що Давид зробив помилку. Але в серці його завжди було оце бажання догодити Богові, бути йому вірним.
Тобто ми робимо дуже важливий висновок, що ми не знаємо, що всередині відбувалося однієї людини, зокрема Саула, і що в серці було Давида. Ми не можемо судити про якусь людину по-справжньому. Ми не на основі, так, ми можемо судити на основі її зовнішніх вчинків, так? Але те, що відбувається паралельно в душі, в думках цієї людини, це не дано жодній людині. От Біблія, Дух пророцтва нам відкриває, що в серці Давида було бажання залишатись вірним Богові. Зовні, ну, зовсім протилежні його вчинки. Він на території ворога, він слугує ворогу, він йде на битву з Ізраїлем. От вдумайтесь про це. Але всередині відбуваються певні процеси, певні бажання, певне становище, певний стан душі людини, який зовсім може бути протилежний. Взяти Саула, ми бачимо, що зовні він клянеться Богом, гарні слова благословення каже і тому подібне, але він повністю зайшов на територію сатани. Він повністю безбожна людина. Хоча цар Ізраїлю зараз буде вступати за Ізраїль в битву, помирає там смертю в цій битві. Ми бачимо, що всередині відбувається зовсім інший процес. Також мені сподобалась дуже цитата з Духа пророцтва, книга Патріархів Пророків. Я спробую вам зробити такий парафраз. Вона пише так, що відбувались два процеси. З одного боку, сатана і його злі ангели, вони допомагали ворогам народу Божого, Ізраїлю, і вони працювали над серцем Саула, працювали проти Ізраїлю, працювали проти царя, який залишив Бога. В той же самий час, вона каже, ангели Божі працювали над тим, щоб звільнити Давида від небезпеки, в якій він опинився. Дуже цікава оця думка, що дві сили працювали. Один дав дозвіл працювати в його серці, це сили добра, світла. Ангели Божі працювали над тим, щоб врятувати Давида. Хоча він ззовні зробив помилку, все невірно. Але написано, що ангели Божі, вони працювали над тим, щоб створити неймовірний прецедент, щоб вороги филистимці відпустили з поля битви Давида вільним, щоб він не вступав в цю битву. Це було неймовірно. І вони саме це роблять. Вони його виганяють буквально насильно, силою, силоміць виганяють його з цього місця. З іншого боку, ми бачимо інший процес сили зла, тому що Саул так вже вчинив в попередніх розділах.
Він вчинив цей непрощений гріх, він відійшов від Бога, він, сили зла працювали над його серцем і бажали його повністю погубити. Звичайно, Давид, ми повинні це підкреслити, що він грає, да, оці останні вірші, які ми прочитаємо, грає, він обманює фактично царя Акіша. Отож, отакі наші думки. Давайте ми прочитаємо з вами коментар, що у вас тут, що ви змогли написати. Тому що Давид покладався на Бога, один просить допомоги у Господа, а другий знаходиться у ворожки, да? Я так розумію. Довіра, покіра і смирення на противагу гордості і самовпевненості. Так. Давид вибраний Богом, служитель Давид розкаюється у своїх гріхах, Саул же своє серце ожесточає, а не кається серцем. Да? Вигляд побожності, сила побожності Саул і Давид. Да? Угу, дякую, гарно. Правильно. Саул боявся за свій статус, не нехтуючи нічим, мабуть, да? Давид усьому покладався на Господа, хоча також робив помилки, але серце його залишалось вірним Богу. Дуже дякую всім, хто підтримує ці позиції, написав. Це вірно, дійсно, ми прочитали з Духа пророцтва цю думку і бачимо, що нашу долю, нашу участь, наше майбутнє визначатимуть не просто випадкові вчинки нашого життя. Вони можуть бути вірними, помилки можуть бути, гріхи і падіння, але наше життя визначається вектором головним, куди він спрямований. Куди спрямоване наше життя. Життя Давида, ви правильно відмітили, воно було спрямовано до Бога. Так, випадкові відхилення, падіння, зупинки, повер... повернення до минулого життя, воно може присутнім бути в житті людини. Але головний вектор, і він завжди спрямований до Бога і до гори. Ми також в Біблії бачимо приклади. От Саул – це є певний такий образ, да? І потім повторюється. Да? І в Новому Заповіті ми зустрічаємо різні, да, такі приклади, схожі. Юда, да? Зовні він з Ісусом, з учнями, але всередині відбувається зовні, зовсім інший процес. Бачимо Петра, так, він помиляється, він відрікається, але все ж таки він кається, знає, куди треба повернутися. Оцей вектор його життя, він спрямований до Бога.
Важливо не чинити оцей непрощений гріх, так, да? Не будувати цю стіну розділення між Духом Святими, Святим і нами. Дуже важливо нам покладатись всіх непростих наших обставинах на Бога. В Бога є цей третій варіант, який Давид не міг прорахувати, як вийти з цього складного становища. В Бога завжди є тисячі шляхів, як вирішити наше питання, забезпечити, нагодувати, захистити, простягнути нам руку допомоги. Останнє слово завжди за Богом. І ви знаєте, буде далі ще цікавий тридцятий розділ. Я з нетерпінням чекаю цього розділу. Це дуже цікавий розділ. Він дуже покаже нам ще певні і практичні принципи, як нам повертатись до Бога. Не пропустіть наступну тему. Тож бачимо, що Давид вийшов таким сухим з води, да, з цієї проблеми, з цієї патової ситуації. Так, ми створюємо самі собі проблеми, це треба визнати. Більшість наших труднощів – це наслідки нашого невірного вибору, наших вчинків, наших гріхів, так. Але потім ми по благодаті Божій виходимо з цього, звільняємось, отримуємо перемогу і славимо Господа. Давайте ми помолимось, об'єднаємось в молитві, і потім у нас буде ще час на спілкування в наших групах. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що є в нас Слово Твоє. Цього ранку ми відкрили його. Ти, Боже, змальовуєш нам Давида не як ідеальну людину. Ти показуєш нам і розкриваєш його моменти, непрості моменти життя, коли він чинив невірно, неправильно. Ти даєш нам зрозуміти і наслідки цього. Допоможи взяти нам сьогодні цей цінний урок. Отець Небесний, можливо, сьогодні хтось з нас також присутній і знаходиться в такій непростій життєвій ситуації, коли по-людськи в нас немає виходу, немає рішення, немає цього звільнення. І наша країна десь знаходиться в подібній ситуації. По-людськи в нас немає виходу. У нас є патова ситуація. Не все залежить від нас сьогодні. Але, Боже, ми звертаємось до Тебе. Нехай ангели Божі сьогодні будуть послані і в наше життя, і в життя нашої країни, нашої держави. Будь ласка, врятуй нас сьогодні, спаси нас. Ми шукаємо звільнення тільки в Тобі, Боже. Тільки через Тебе може прийти це спасіння до нас. Боже, ми сьогодні сповідуємо свою вірність Тобі, свою віру на Тебе покладаємо. Не залишай нас, не залишай нас на призволяще ворогів, сил зла, які протидіють і намагаються погубити нас.
Дай нам своєї присутності, свого миру і свого захисту. Прости нас, коли ми робили неправильний вибір, робили неправильні вчинки, грішили, поступали невірно всупереч волі і Слову Твоєму. Господи, сьогодні ми розуміємо і визнаємо це. Тому просимо, нехай милість і благодать буде вище за все це. Благослови нашу команду молитовного служіння, благослови церкву Твою в Україні, пробуди народ Твій і даруй Духа Святого. Боже, все віддаємо в Твої руки, не забувай нас. Будь сьогодні у цьому дні, керуй всім, довіряємо Тобі власне життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, амінь.